Привіт, друзі! Знову виїхав я на Дніпро в пошуках крупного окуня. Зараз практично 12-та, планую порибалити до вечора. І як буде сьогодні, ми вже з вами дізнаємося пізніше. По комплекту спінінг від Азури – це Сафіна 84 МЛ. Катушка Daiwa Exceler 4000, шнур намотаний чотирьохжильний, решітка 0,6, флюрокарбон на повідці 0,25, оснастка Джиг-ріг, вантажик 7 грамів і розпочну я з 2-дюймової танти. Можливо, друзі, пізніше спробую половити і на відвідний. Є. Ох, дав. Якраз на мене більше таке клювання було. Непоганий, друзі. Чи хто це? А, це щучка. Йо-моє, за краєчок. Вон, дивіться, яка подружка. Дрібненька. Та. А йо-моє. Да стій ти, мала. Віддай. Да. О, ось така, друзі. Давай. Пішла. Пощастило, що не заковтнула. Так би зрізала, мабуть. Оно. Ну це окунь. Це вже башкою нормально трусе. Чи що, знову щучка? Не поняв щось я. Та ні.
Це кушара. Це гарна кушара, друзі. Опа! Ось такий барбос. Одразу після щучки. Хорош. Губа в нього така вся порвана. Воно, дивіться, який акушарик гарного розміру. Два закиди, два хвости. Проходив годину без клювань, без стичка. Змінював приманки, місця. А тут он два закиди. Щучка і гарний окунь. Ось, друзі, такого барбосика зловив. Та не вімкнулась камера. Давай. Є. Непоганий. О, ось такий, друзі. Тут більше нічого, друзі. Переходжу. Да, трудові рибалки зараз. Дуже трудові.
І! О, гарний. Ох, як він вкліпав, друзі. Це капець. А, це знову щучка, та йо-моє, що в мене сьогодні? Ну, це вже побільше. Так, давай, подружка, тільки не зріж. Бум, така клюва. Ні, та така сама. <laughs> Друга сьогодні. Да, заїла нормально. Ну, кажу, заїло. Заїла. Та стойте. Блін, думав, окунь гарний. Та ви що? Вон, бачите, де приманка. Ось така, друзі, подружка. Давай, пішла. Обережно, друзі, не вийшло. Все ж таки в одному місці палець я собі проколов. Друга щучка вже сьогодні. Чесно сказати, думав, мордатий взяв, ну окунь. Так башкою трусила. Давно я щуку не ловив, да вже, бачите, з окунями плутаю. Ну, принаймні, невелику. Але все рівно порадувала клюванням. Так, ну де ж окунь? Має бути в цьому місці. Активний. Знову водичку почали штовхати.
Ось така, друзі, в мене вийшла риболовля сьогодні. Порибалив я рівно 4 години, заробив тільки 5 клювань і всі їх реалізував. Витягнув дві щучки некрупного розміру і трьох непоганих окунів. Рибка відзивалась на 2-дюймову танту від фішапу, ну, звісно, що в різних кольорах. Пробував я на резину і 1,6 дюйма, і 1,8, але клювань не було. Не знаю, з чим це пов'язано, чому рибка не така дуже активна. Можливо, із-за того, що постійно штовхають воду, рівень високий, можливо, із-за цього окунь не був сьогодні такий активний. Все, друзі, почну я вже збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.